Мир Божий, та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Перша апостольська церква, секта, тому що люди продавали майно, несли все до церкви і кидали під ноги апостолів. Така думка існує досі в багатьох людей. Але чи це так? Насправді тим людям була відкрита таємниця. І Ісус, коли проповідував, то конкретно говорив: Прийде кара на цей рід, прийде кара на Єрусалим, бо вбивали пророків, не слухали Божого Слова, нехтували Божою волею, не приносили плоди для Царства Божого. І так само Він говорив, що ключі від Царства Божого будуть дані тим, хто приносить плоди Божі. Людям, які мають ключі, Бог дає розуміння слова, дає більше откровені і віри в Слово. І перша церква розуміла Слово Боже і вірила в нього. Ті, хто продавав свій маєток, робили це для спасіння і примноження церкви, спасіння людей для царства Божого, і робили це з розумінням. І роки минули, і вони побачили руйнування Єрусалима, прийшла війна, окупація. Єрусалим був знищений, і ті, хто не ходив у церкву, нехтував, збирав маєток на землі, все це добро разом із тими людьми було знищено. А ті, хто знав таємниці царства Божого, вірив у пророцтва, вірив Слово Божому, залишились живі, бо були попереджені Богом. Тому будьте розумними. Слухайте Божих людей. Амінь.